Дуже цікавий екземпляр. В минулому році при наступі на Херсон, при звільненні Херсона, так будемо говорити правильно, <clears throat> ця машина отримала такий, скажімо, прильот сто п'ятдесят, і вона підпригнула і упала в воронку, і поїхала далі. І ми чекали, де ж тут є несправність, бо вже міняли пружини, можна побачити, що вони нові. Селімблоки міняли. І сьогодні вже серйозно зайнялися цим питанням, розібрали, бо е, настільки сильно лежить е, машина на колесо, цепляє за повітряний фільтр, бачите, він вже два рази його відривало. І, е, окрім того, що треба поміняти подушки рами, тут ще от те, що ми знайшли. Дивіться, удар до чого призвів. Оце кріплення уха. А, оце. Це вже з іншої машини. Воно у них погнулось. А, погнуло раму. А, отут, от в цьому місці. Вдавило її. Це саме слабе місце, тому що лонжерон тут знаходиться один і знаходиться тут другий. І воно між ними здавило його і ще й загнуло вперед. І друга складка у нас там є в частині рами, тобто от в цій, в цій частині, де кузов переходу під капотне пространство, рама загнулася вверх. Така от вам, знаєте, що стрибки можуть не тільки пружини ламати, вони можуть і раму деформувати, серйозно.